Добрий день. Остання оранка в цьому році. Треба поорати ось такий клинок невеличкий лишився в мене на полі. Що я хочу розказати? Плуг той самий 2 по 30. Взагалі як вчепив, тоді так і не відчіпляв. Нічого не чіпав. Єдине, що змістив його трохи в сторону, в ліву сторону по ходу трактора, щоб перший корпус більше брав, але ще треба змістити. Буде. От, тобто нічого не чіпав, нічого взагалі не робив. І ви бачили, що трактор не хотів тягнути. Вирішив поколупатися в насосі, додати солярки, ось зняв пломбу. Додати солярки через те, що думка в мене була така, що я його налаштовую, ну, пробую додати солярки. Якщо він розрегульовується, його все одно треба знімати. От, ну і знімемо тоді вже геть розрегульованого і повеземо на налаштування десь до майстра. От, і скажу попередньо, що трактором вже працював, додавши солярки четвертину оберта солярки. Отже, ключ на 21, важко підібрати ключа, я відкручував ключом на 22. Стоїть ущільнююче кільце мідне ось тут з резиночкою. Далі ключик під 8 контрогаїть. Це все добро. До речі, отого мені не подобається, але не знаю, чи так має бути, чи не має бути така сльоза солярки. Ось тут. Ключик на 8 для розконтрагаювання. І я відкручую проти годинникової стрілки. Хоча дехто писав, що треба закручувати. Проте регулювальний гвинт, бачите, ось він майже весь закручений виходить. Я його відкрутив на четвертину оберту. Зараз добавимо ще четвертину, щоб було половину. Ну, трактор став їхати, перестав душитися. І в мене там трактори великого фермера Холланд, Джон Діри зробили дорогу на полі. Я орав, то вже трактор не став, оравши під горбок цю дорогу, то трактор не ставав, а буксував. Вже починав пробуксовувати. Але хочу додати ще трішки солярочки, спробувати, як воно буде працювати. Так що в кого трактор dong feng 404 не тягне, можете спробувати. Що я зробив? Повернув. Ось тут на шківі, я відкрию секрет. Я розказував, ось тут з торця цього шківа великого, що на маховикові, є поділки в градусах, тут точка, відмітка, з якої їх треба порівнювати, виставляти верхню мертву точку першого циліндра. Ось, то я поставив практично самий ранній вприск. Це перше. Ось дивіться, покажу вам. Бачите, яка щілинка лишилась. Її там практично нема.
Ось зверху щілина яка. А тут вже майже самий ранній приск. Ну і додав солярки. Трактор став їхати вже приємніше набагато, та як 24-ка їхала. Даєш газу, він їде, відпускаєш, ну він там вже він стає, реагує на педалі адекватно, не затухає <clears throat> при навантаженні. Ось. Працює, як і працював, рівно, нічого там таких зайвих звуків немає. Так що регулювати не буду показувати, як, бо незручно одною рукою тримати. На 8 розконтрагаєте, робите половинку оберта, четвертинку оберта, вибачте, четвертинку оберта цього гвинта, що з торця, тримаєте його, законтругаєте і кришку назад ставите і пробуєте, чи їде. Ось такі регулювання нехитрі. Бо, <clears throat> як на мене, все одно, якщо він не працює адекватно, насоса треба знімати і вести на регулювання. Тобто набагато гірше я йому не зроблю. Ось така історія. Можливо, комусь стане в пригоді. Так що дякую за увагу. Зараз поставлю на паузу і покажу, як. Але що ви толком не побачите, бо тут торфовище, м'яка земля і рівно. Нічого особливого нема. Ну, але я прокатаюся, щоб ви побачили, як після додавання солярки. Ну, диму, до речі, теж ще не випускає чорного. І так, для регулювання маєте мати викрутку, ключик на 8 і ключик, я казав, на 21, бо на 22 трохи завеликий, але відкручує цю велику кришку, таку гайко-кришку відкручує. Хотів би ще подякувати Віктору, якщо не помиляюся, з Рівенщини. Він мені порадив додати солярки. Ну і в коментарях адекватні люди, ті, що не писали «купи Джондіра, купи ще щось там, купи Куботу». Що в людей в голові, коли вони таке радять? Трактор коштує 9400, Кубота коштує 20, Джондір там теж 20, 20, там 25. Ну, що в людей в голові, коли вони таке радять, я щось не розумію. Всім решта дякую за те, що мені допомогли. Коли якась пригода стається, я теж намагаюся допомагати людям, коли впевнений, що моя відповідь там буде плюс-мінус правильною чи близька до правильної. Отже, заводимось і пробуємо, як воно буде виглядати. Може, зараз ще й не заведеться з того всього. Ух, чорний причорний дим. Ну, трактор цього плуга тут не чує. Даєш по газу, на педалі реагує відразу. Диму почав трохи викидати.
Ну, поїздив ще так трохи, побачив. А ні, то тоді. А ну ні, то тоді спробуємо чи назад, чи ще додати трохи палива. Так що дякую всім за увагу. Може, комусь стане в пригоді.